Друзі, всім великий привіт. <clears throat> Значить, ходимо з Серегою по полі. От. І, коротше, на цьому полі, де папа знайшов ароматничку золоту, на другий день я знайшов ароматничку золоту. І знову ми сюди приїхали, значить, дивіться. Коротше, я знімати не мав, бо тому що на дворі сильний вітер, камеру навіть екшен не брав, тому зараз знімаю на телефон. От Сереги повипадали бронза, фібулки різні. У мене теж жменя різної бронзи. Потім випав якийсь антонініан. Та йо-моє, не можу його взяти. Ну, коротше, він якийсь закисший, що з ним, чи він мідний, точніше бронзовий, чи він просто закисший, такий страшне шматочок срібла. І гарний динарик Веспасіана, бачите, портрет вліво і сюжет воли. Цікавий динарик. Но, друзі, це не саме цікаве, чому я почав знімати. Зараз офігієте. Дивіться. Бабах, друзі. Сьогодні Серега відмітився і знайшов тут золоту ароматницю. Ви лише подивіться, яка вона крута. Дивіться, яке вушко. Це просто капець. Я ще такої не бачив. Я ще такої не бачив. Третій день і третя ароматниця. Ви уявляєте? Ну, це щось просто... <laughs> Це щось нереальне просто. Я в шоці. Дуже красиво, дуже, я ще таких навіть не бачив. Крутяк. Крутяк. Зараз трішечки її водичкою помиємо, покажу вам ближче. Точніше, ближче, якісніше, помиту, гарнюню, ну це кайф. Все, друзі, Серегу вітаємо. Будемо шукати, яку там вже, четверту, п'яту. <laughs> Погнали. Так, друзі, помив я її. Погляньте, погляньте, яка краса. Тут просто щось неймовірне. Перепрошую за вітер, якщо дує. Блін, це просто капець, дивіться, яка вона крута. Йо-моє, боюсь її брати. О. Шикарна річ.
Отак, друзі, третій день, третя ароматниця золота. Це просто капець. Ну що ж, будемо продовжувати. Фух, круть. Тепер мусимо знімати. Ну, але це, якщо нічого не буде, то вставлю якесь інше відео, то таке. Супер, клас. Все, рухаємось. По вазі вона десь, ну, грама 3 як льоду. Якщо не більше. Кайфово, просто кайфово. Шикарно. Так, глядачі, значить, ще по пів жменьки ламаної різної бронзи понаходили Серегою. От, і був сигнальчик в мене. Дивіться, яка краса. Ой, гарно. Повністю ціленька фібула. Працює все. Дивіться, яка крута, рівна, гарна, така рівномірна патина в неї. Залікова. Кайф. Супер. Це круто. Не хочу фокусувати, ну. Крутяк. Берем, рухаємось.
І дивіться, яка краса в мене випала. Друзі, бронзовий амулет блискавка черняхівської культури з солярними знаками. Шикарний, ціленький, в ідеалі вообще суперовий. Кайф. Кайф, друзі, крутий амулет.
Так, глядачі, знову терочка видала сигнал. Дивіться. Дивіться, що випало. Друзі, динаричок, ну, на жаль, обгризаний. Але класний. Дивіться, який стан був. Ну що за журба, га? Що за журба? Марк Аврелій. От журбинка. Чо ж ти погризений, га? Капець. Капець. Ну, але є срібний. Берем. Вже цей, мали йти до автомобіля. І випав.